2 лютого, п'ятниця. Життя у Христі. Частина перша. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Послання до Римлян, 5 розділ, 10 вірш. Багато хто чинить і говорить так, ніби Христос помер і помер безповоротно. Так, Він помер, але Він воскрес і живе вічно. Христос не в новій гробниці Йосипа. У нас є воскреслий Спаситель. Що ж смерть Христа робить для нас? Примиряє нас із Богом. Він помер, праведник за неправедних, щоб привести нас до Бога. Зауважте, це смерть Христа привела нас до Бога. Що ж утримує нас там? Життя Христа. Ми врятовані Його життям. Тепер запам'ятайте ці слова. Примирившись, ми врятовуємося Його життям. Чому було віддано життя Христа? Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Христос віддав своє життя, щоб ми мали життя. Де ж це життя? І де ми можемо його отримати? У Євангелії від Івана, 1 розділ, 4 вірш, ми читаємо. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Тільки Він один має життя, і Він дає це життя тим, хто хоче його прийняти. Євангеліє від Івана, 17 розділ, 2 вірш. Отже, Христос має життя, і тільки Він один має його, і Він готовий віддати його нам. Що ж це за життя? Життя ж вічне – це те, що пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Там же вірш 3. Слово Боже говорить однозначно, що людина, яка пізнала Христа, має життя вічне. І знову він говорить в Євангелії від Івана, 3 розділ, 36 вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Це слова Господа Ісуса Христа. Як ми дізнаємося, що в нас є це життя? Це важливе питання. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти до життя, бо любимо братів, а хто брата не любить, пробуває той в смерті. Перше послання Івана, 3 розділ, 14 вірш. Хтось каже, ми знаємо, що отримаємо вічне життя врешті-решт. Так, це правда, але є щось краще, ніж це. Ми отримуємо його зараз. Це не просто теорія, це Слово Боже. Дозвольте мені проілюструвати. Ось дві людини, вони брати, зовні схожі, але один із них християнин, а інший – ні. Тепер той, хто є християнином, хоча в його зовнішньому вигляді немає нічого, що вказувало б на це, має життя, якого немає в іншого.
Він перейшов від смерті, стану, в якому перебуває інший, до життя. У нього є щось, чого немає в іншого, і це щось – вічне життя. Слова «жоден душогуб не має життя вічного, що в ньому перебуває», нічого б не значили, якби хтось інший не мав вічного життя, перебуваючи в ньому. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. Перше послання від Івана, 5 розділ, 10 вірш. Бог не може брехати, і тому, коли ми говоримо, що слова Бога не такі, ми самі робимо себе брехунами. Отже, згідно з цим місцем Писання, ми робимо Бога брехуном, якщо не віримо запису, який Бог дав про свого Сина. У що ж ми повинні вірити, щоб зняти себе це звинувачення в тому, що ми не віримо цьому запису і тим самим робимо Бога брехуном? Наступний вірш пояснює це. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Ми повинні вірити, що Бог дав нам вічне життя у Христі. Поки ми маємо Сина Божого, ми маємо вічне життя. Своєю вірою в Слово Боже ми запрошуємо Христа в наші серця.